Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
Дітки, яка зараз пора року? Пригадали? Так, зима. Зараз ми з вами послухаємо про останній місяць лютий.
Лютий. В народі кажуть, місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. Ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє все одно лиш один бік. Другий при цьому мерзне. Саме тому і з'явилася приказка: лютий корові вдень бік нагріває, а вночі ріг зіб'є. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий – великий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий – кінець зими. Назва лютий закріпилася дуже давно, адже він люту вдачу має, пронизливі сніговії, люті, колючі морози, вітри перемети. Все це лютий. Про це свідчать і попередні назви місяця, такі як Крутень, Зимобор, Криводоріг, Казибрід, Межень, межа між зимою та весною. Також лютий має багато прикмет. Послухайте. Місяць лютий вітрами дує, на водах з льоду мости будує. Лютневі прикмети – метелиці та замети. Лютий лютує та весні дорогу готує. Якщо лютий багатий на сніг, то квітень буде щедрий на воду.
Ось такий непередбачуваний місяць лютий. А після лютого ми зустрічаємо прекрасну весну.
Пригадали? А тепер послухаємо про горобчика і синичку цікаві факти.
Світ горобців досить різноманітний, але в Україні мешкає всього два види цих пташок. Один вид називається домовик, а другий – польовий. Горобець – це невелика пташка, зазвичай вага горобця становить 30 грамів. Але є і справжні малюки. Наприклад, корольки, що належать до горобців, важать 10-12 грам. Цікаво, ми звикли, що крадуть дрібні блискучі предмети виключно сороки. Але виявляється, що цим не проти побалуватися горобець. Вони теж схильні до збирання різних блискіток. Якщо горобець буде жити в неволі і за ним будуть добре доглядати, то ця пташка зможе прожити 10 років. Але в природі її вік дуже короткий і мало хто переживає навіть одну холодну зиму. У цієї невеликої пташки в грудях знаходиться справжній реактор. Під час польоту серце горобця може битися з частотою в 1000 ударів в хвилину. Горобці дуже віддані птиці. Вони вважають за краще створювати пару на все життя. І дуже важко переносять втрату партнера. Горобець, на відміну від інших своїх побратимів, не здатний довго перебувати в повітрі. Зазвичай горобець може летіти не більше 20 хвилин. Якщо змусити його летіти довше, то він швидше за все загине. Як і інші птахи, на політ горобець витрачає колосальну кількість енергії. Тому без їжі ця пташка не зможе прожити і 2 днів. Горобець влаштований так, що абсолютно не може ходити. Дивовижний факт, але приблизно через 10 днів після того, як пташеня горобця вилупиться з яйця, він вже буде здатний літати. Горобці відкладають всього 2 або 3 яйця протягом року. Все залежить від навколишнього клімату. Чим тепліше, тим більше яєць. Це неймовірно, але в шиї горобця знаходиться в 2 рази більше хребців, ніж в шиї жирафа. Цікаво, але температура тіла горобця приблизно 44 градуси.
Люди починали облаштовувати місця підгодівлі для осілих птахів у холодний період року. З давніх давен люди для пернатих друзів майстрували годівнички. Ось, наприклад, із пластикової пляшки. Підвішували сало на гілки дерев. Робили з дерева ось такі будиночки. Синички дуже полюбляють їсти крихти хліба, але не можна давати чорний хліб. У ньому міститься багато дріжджів, які здатні їх убити. Свою назву синички отримали із-за характерного щебетання зінь-зінь або сі-синь-сі. Синички здатні видавати близько 40 різних звуків.
Спів синички – це чарівна мелодія, яка наповнює ліс життям навіть у найхолодніші зимові дні. Її трель може бути м'якою та лагідною, але в той же час вона може випустити гучні, пронизливі звуки, які можна почути на великій відстані. Синиці не роблять запаси на зиму, зате вони чудово знаходять і розоряють чужі сховища, зроблені іншими птахами та дрібними тваринами. Синиці ненажерливі і полюють весь день безперервно, навіть коли вони вже ситі, та поїдають 300-400 будь-яких комах за день, навіть тих, якими інші птахи зазвичай не харчуються. Літають синиці дуже швидко, але рідко махають крилами і витрачають на політ енергії менше більшості інших птахів. Синички п'ють тільки чисту воду, не п'ють брудну, навіть у містах, купаючись в калюжах, вони не п'ють з калюж. Синички мають чудову пам'ять і запам'ятовують місця, де їм вдалося знайти багато їжі, щоб згодом до них повернутися. Люди кидали крихти хліба, шматочки сала і спостерігали. Якщо синичка спочатку стане клювати сало, то в будинку буде вестися живність. Якщо стане клювати крихти хліба, то буде в будинку достаток. Малята, послухайте і запам'ятайте прикмети за синичкою. Якщо синиця стукає дзьобом у вікно, чекайте хороші звістки або гостей. Залетіла в будинок – обіцяє добрі вісті. Синиця сіла на руку – загадують бажання, а спіймана в руки синиця обіцяє втілення в життя найсміливіших мрій. Зграйки синичок з'являються біля будинку. Це віщувало швидке похолодання. На годівницях чекайте хуртовини. Якщо синиця свистить, це до ясного дня. Якщо пищить, до нічного морозу. Діти, пам'ятайте, жовтогруді спритні пташки потребують вашої турботи й допомоги не тільки в своє свято, але й кожен день взимку.
Зараз ми з вами трішечки, дітки, відпочинемо.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались.
Ой, не жарти, не сміх, уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак, міряв сніг і так, і сяк. І поважно мовив він, випав сніг до колін. Качка снігом побрела. Ках! Тут буде до крила. Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець, і з підстрибом гоп та гоп, сніг по самий дзьоб. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
Молодці, намалюємо нашого горобчика і синичку. Дітки, сьогодні будемо малювати синичку і горобчика. Ось такі. На гілочках сидять. Для цього нам потрібен аркуш паперу білого кольору, фарба чорна, синя, зелена, жовта, біла, водичка, олівець і пензлик. Тож розпочнемо. Спочатку ми з вами намалюємо пташок. Голівонька у пташки овальна, тулуб теж овальний, хвостик, трикутничок, крильце, начебто півмісяця, ось так, лапки у пташки, ось такі, дзьоб у пташки трикутничок, око кругленьке. Це у нас буде синичка. Зараз ми намалюємо з вами горобчика. Теж дзьоб, вибачте, голівонька овальна, тулуб овальний, такий півовала, ось так. Крильце трикутничок, хвостик трикутничок, дзьоб, око, лапки.
Зараз ми намалюємо, начебто вони сидять на дереві. Зверху вниз ми проводимо ось таку смужечку. Ну і від неї гілочки ось такі. І у горобчика так само ми намалюємо смужечку таку, начебто він сидить на гілочці. Ось такі. Зараз ми розфарбуємо спочатку синичку. Синичка, діти, вона з жовтою грудкою і з синіми крильцями, трошечки з додаванням біленького, зелененького кольору. Беремо жовтого кольору фарбу і починаємо малювати грудку нашої синички. Ось так. Не зафарбовуючи крильце. Ось так. Не заходячи за контур олівця. Тепер ми трошки змішаємо зелений разом із жовтим. Це у нас буде зверху трошки зелененьке. Ось так. Трошки зелененьке. І додаємо синього кольору. Ось так. Це синього кольору будуть крильця у синички. Ось такі. Ось такі синенькі крильця у синички. Ось вони. Хвостик у нас так само синього кольору. Кінчиком пензлика ми малюємо хвостик синього кольору. Ось так. І малюємо синього кольору голівоньку, трошки зверху. Так. Отак.
І трошки додаємо білого кольору, бо у синички голівонька, вона не вся синя, з додаванням трошки білого кольору. Ось так. От. Зараз чорним кольором ми намалюємо синичці око, око, дзьоб. Ось дзьоб зафарбуємо, лапки кінчиком пензлика, начебто на гілочці сидить. Ось така у нас синичка вийшла. Тут синичці ми трішечки чорного додамо. Трошки ось так. І трошки тут на хвостику у нього теж чорне є. Крильце трошки ось так виділимо. Ось така синичка у нас вийшла із вами. Зараз ми з вами намалюємо горобчика. Горобчик, дітки, у нас, у горобчика крильця, пір'ячко зафарбоване коричневим, трошки біленьким і трошки чорним кольором. І грудка у горобчика сіренького кольору. Беремо трошки білого, трошки чорного. Зафарбовуємо грудку. Зафарбовуємо грудку сіреньку, ось так, до крильця, сіренька грудка. А все інше у нас вже йде коричневий. Коричневий, потім будемо трошки додамо з вами чорного і трошки білого кольору. Так, зафарбовуємо. Хвостик зафарбовуємо. Він теж у нас коричневий, трошки з чорним. Так. Ось так зафарбовуємо хвостика. Зафарбовуємо голівоньку нашому горобчику. Вона у нас теж коричневого кольору з додаванням сіренького. Це ми вже зараз зафарбуємо, а потім будемо відтіняти нашого горобчика.
Чорним, коричневим, білим там. Так. Зараз візьмемо трошки чорного кольору. Чорний колір у нас ми зробимо чорним кольором горобчику тут трошки чорний око зафарбуємо чорним кольором. Дзьоб намалюємо, зафарбуємо дзьобик і виділимо крильце чорним кольором. Отак. І трошки чорного кольору ми додамо на хвостик. Він у нас теж є чорний трошки колір. Зараз ми крильця трішки більше виділимо. Так. Ось. І тут у нас у горобчика чорний колір є трошки. І трошки додамо ось такі смужечки лапки. Кінчиком пензлика лапки нашому горобчику. Ось такий горобчик у нас. Зараз ми з вами намалюємо гілочки, на яких сидять наші пташечки. Зверху проводимо гілочки у нас коричневого кольору. Так само кінчиком пензлика проводимо. Так. Так. І гілочка, на якій сидить у нас синичка. Проведемо. Ось у нас гілочка, на якій сидить синичка.
Ось такі у нас пташки вийшли. Сподіваюсь, у вас вийде так само гарненько розфарбувати пташок, синичку і горобчика. Молодці, дітки! До нових зустрічей! Бувайте!